Ні, все нормально. Ти хочеш, щоб я...
Можна таке питання? От недавно вроді би законопроект про змінити в історії в учебниках про Велику Вітчизняну війну на другий термін.
Стільки говорити. Все нормально. Поясню.
Так, і ще і другий вопрос.
Так.
Ну, це я своє хочу висказати. От такі питання, от прийшли ви там, ну, прийшли ми, ви прийшли у депутати, ну, Свобода партія, так?
Давайте послухаємо, товариство.
Начались там такі отношения, щоб голосували своїми, ну, кожен індивідуально і таке прочее, так? Це такі необхідні питання, це моє таке мислення, я хотів що сказати. А от, допустим, таке питання, от, як то сказати, ну, українською говорять, там, російською в парламенті, так, це один вопрос. І другий вопрос касається Великої Отечественної, якщо це законопроект пройшли. Це таке, мені кажеться, що такі вопроси другорядні, от, змінить в історії названня, так, і, допустим, двомовно, ну, тільки українські балакать в парламенті, це можна на другий план нести, щоб менш розколювати людей.
Так.
А такі, що, допустим, ну, вийшли ви в парламент і сказали, що голосували там своїми етим.
Відповідаю. Да.
Це більш необхідно. Може такі, що більш що, ну, нужне треба вибирати, а це на другий, щоб менше людей розколювати.
Відповідаю. Відповідаю. Так.
Як же ж опять іде така інформація на другу велику, що вже, ну, розколюють там, хто воював, хто за.
Дивіться. Давайте я вам розкажу.
Да, я вам просто.
Я вам відповідаю, товариство. Ну, по-перше, немає важливих, більш важливих і менш важливих питань. Особливо в питаннях історії і особливо в питаннях мови. Бо без мови країни немає, нації немає. Це перше. Але це не означає, що свобода бореться тільки із пам'ятниками і за мову. Я ще раз вам наголошую, от правильно жінка каже, я вам наголошую ще раз. Тихенько, от дивіться, от я ще раз наголошую, я понад 30 законопроєктів постанов вніс у парламент. І вони далеко не Великої Вітчизняної війни чи пам'ятників стосуються. Наприклад, законопроект 2320, який партія регіонів не проголосувала на минулому пленарному тижні за внесення у порядок денний, просто щоб розглянути. Знаєте, що це за законопроект? Це законопроект, який наповнить гроші бюджетом і захистить робочі місця. Він стосується видачі ліцензій іноземцям, трудових ліцензій. Сьогодні ситуація виглядає таким чином. В Україні працює дуже багато іноземців. Вони заробляють кошти, не платять податків. Це стосується не тільки сфери там будівництва, там де в'єтнамців, китайців куча, торгашів, але це стосується наукової сфери, телебачення, де у нас там шустери різні, Кисельови, вони ж не громадяни України. У них зарплати, щоб ви розуміли. У Шустера зарплата, коли я на ICTV працював, він тільки сюди приїхав, була 50 тисяч доларів. Потім він на Інтер перейшов, у нього 110 тисяч доларів в місяць.
Але податків ні копійки не платив. Мій законопроект стосується такого. За кожного іноземця, який працює в Україні, роботодавець має платити гроші в бюджет. Тобто, якщо це низькокваліфікована робота, 2 мінімальних зарплати. Якщо в'єтнамець працює на будівництві, значить він займає чиєсь робоче місце. Українці сьогодні 12 безробітних на одне робоче місце. Якщо він працює і займає наше місце, значить за нього роботодавець має платити 2 мінімальних зарплати, утримує двох українців. Якщо це середньої кваліфікації робота, 10 мінімальних зарплат. Працює шустер на українському телебаченні, хай 10 мінімальних зарплат власник телебачення і роботодавець платить бюджет. Нормально? Нормальна тема. Якщо високий рівень кваліфікації, 20 мінімальних зарплат. І нарешті, спортсмени, ви подивіться, у нас сьогодні в футболі, в баскетболі, в хокеї Боря Колєсніков, у нас одні іноземці грають. Зарплати іноземців, бразильців, от у Шахтарі, щоб ви розуміли, в рік від 1,5-2 мільйона доларів і вище. Ні копійки в бюджет податків ніхто не платить. Не платять. Як змусити Ахметова хоч якимось чином захистити ринок, щоб там українці грали, а з іншого боку, щоб він платив бюджет? Треба, щоб він платив щонайменше 50 мінімальних зарплат щомісяця. Законопроект, як я розробив, його підтримали на комітеті навіть регіонали. Кажуть, нарешті законопроект, який наповнює бюджет, правильний, ми захистимо наш ринок. Що роблять регіонали? Не підтримують за внесення в порядок денний. Я підходжу до Мірошниченка, свого тезки, але не має відношення, він не родич мій. Кажу: Юра, а чому ви не проголосували? Він каже, то ти знаєш, у нас команда поступила не голосувати. Підходить, значить, Стоян і підходить Сухий, регіонали. Кажуть, ми проголосували, але ми за це отримали такого наганяє, що ми вас підтримуємо, нас виключать з фракції. Ви їм поясніть, каже, нашим, що це нормальний законопроект. Я підходжу до Єфремова. А Єфремов каже, ви знаєте, каже, ми проголосували, тому що це ваш законопроект. А потім почитали, а він нормальний, каже, ми його підтримаємо. Так це я до чого говорю? До того, що у нас маса законопроєктів, які цікаві, які потрібні країні. Але їх преса сьогодні замовчує. Зато преса згадує зразу, як тільки сказали, ми проти абортів, це наша послідовна позиція. Слухайте, а чим аборт не є вбивством? Дитина, яка у утробі матері, в неї серце б'ється вже. Це ж те саме вбивство, правильно чи ні? Чому вбивцю, мати, яка народила дитину і викинула в смітник, вона вбивця, а яка зробила аборт, не вбивця? Це наша принципова позиція. Але оце якраз не є першочергове. Але про це говорять усі. Свободу треба дискредитувати.
Мова – це першочергове.
Дивіться.
Про Велику Вітчизняну війну. Я вам відповідаю. Термін «Велика Вітчизняна війна», він є викривленням історії. Чому? Та при Ющенку цей термін взагалі викинув з усіх підручників, його вже не було.
За часів Ющенка вже була Друга світова війна.
Зараз регіонали його свідомо, без закону, без будь-чого повернули для того, щоб українців посварити.
Регіони повернули. Да. Це вже було. Тоді це тихо просто було зроблено і все.
Що таке Велика Вітчизняна війна? Хтось мені може пояснити? Який це термін? З 41 по 45? Запитання. На Галичині українці живуть чи ні? А війна на Галичині коли почалася? В 39-му році. Так само, як у всій Європі. Запитання. А знаєте, хто в нас вважається ветераном Великої Отечественної? Чи не знаєте? Люди, які воювали не до 45-го року, а які воювали до 54-го року. От вони всі ветерани. Запитання, а проти кого вони воювали до 54-го року? Ви не знаєте? Проти українців воювали. Проти бандерівців воювали. А хто такі бандерівці? Сьогодні ми маємо українську державу, незалежну. Вся історія, яку ми маємо, вона наша. Але ми маємо її сприймати крізь призму незалежної держави. Якщо ми маємо незалежну державу і дивимося на Леніна, який знищував цю державу, який втопив Українську Народну Республіку в крові, то ми можемо його оцінити як позитивного персонажа? Очевидно, що ні. В якої ідеології було терор проти українців? Очевидно, що він ворог. І очевидно, що ми ж не мазохісти, щоб ходити і дивитися на того, хто нас знищував. Якщо ви читаєте,
А откуда? Везде, що Ленін це страшне.
повне собрання сочинень за 56 рік, як я це намагався зробити в Охтирці.
Хуже быть не може.
Коли приїхало, напевно, 3 чи 4 депутати, значить, приїхав мій помічник. Він ні слова... Шановний, приїхав мій помічник, взяв собрання сочинень Леніна за 56 рік. Каже, друзі, ЦК КПСС утвердив все, Леніна праці. Я вам їх зацитую. На 30-й секунді комуняки почали скавчати, як собаки нарізані. Знаєте чому? Тому що або не читали, або неприємно чути, що він розказує. Тобто, тепер ми говоримо про Другу світову війну. В Другій світовій війні було багато сторін. Українці боролися на різних сторонах. Українці використовували одні, інші, треті, п'яті, десяті. Як ми маємо оцінювати ту історію? Маємо оцінювати з точки зору існування незалежної держави. Ну, українська повстанська армія, що б там не казали Колісніченки, вона ні з ким не колаборанувала. Вона воювала проти всіх окупантів. Совєтських, польських і німецьких. Факти, докази є. Це не справжні герої. Хто такі вояки совєтської армії? Це також українці, вони також герої. Чому? Тому що їх, не питаючи, хочуть вони воювати чи ні, взяли, мобілізували і погнали. Як гарматне м'ясо. Ті, хто вижив, так низький уклін їм, вони вижили в тій м'ясорубці.
Третє питання. Ну, дивізія Галичина, вибачте мені, да, я згоден. Це був підрозділ Вермахта. Хто там воював? Там українці воювали. 70 тисяч мобілізували, а бажаючих було вдвічі більше. Чому вони пішли з німецькою зброєю воювати в українську дивізію Галичина? А все дуже просто. Тому що прийшли совєтські освободителі, яких вітали хлібом сіллю у Львові. Через 2 тижні їх ненавиділи більше, ніж німців. Тому що мародерствували, грабували, репресували, розстрілювали. Факти, друзі. Тому вирішили, треба якось із цією совєтською сараною боротися. Як з нею боротися? Ну, дехто вірив у партизанські з'єднання, пішли в УПА. А дехто вірив, що треба взяти досвід сильної армії, їхню зброю використати і руками одного ворога знищити іншого, а потім подолати цього ворога. За що сидів Степан Бандера в тюрмі Заксенгаузен? Ну, я вам уже читаю історію, але щоб не було жодних питань про Велику Отечественну війну. Бандера сидів у Заксенгаузені, німецькому концтаборі, за те, що проголосив незалежну українську державу. Акт відновлення був проголошений 30 червня. От зараз буде 22 червня. Вони нам будуть знову локшину вішати про те, що це день початку Великої Отечественної війни. А Галичину завоював Совєтський Союз, поділивши Європу навпіл із Німеччиною в 39-му. А угорські фашисти знищили Карпатську Україну в 39-му. І там уже панувала війна тоді, коли ще тут її не було. А хто розв'язав Другу світову війну? Може, це українці розв'язали, бандерівці? Ні, це Сталін розв'язав з Гітлером разом. І найголовніше, а українці воювали на чужій території? Ні, вони воювали на своїй території. Вони воювали в себе вдома. Тому термін «Велика вітчизняна війна», він викривляє історію. Тому ми говоримо, є Друга світова війна. Що таке Друга світова війна? Це трагедія людства. 8 травня весь світ вшановує жертв Другої світової війни. Ми так само вшановуємо жертв. Всі люди, які загинули в Другій світовій війні, це жертви сталінського і гітлерівського режимів. Правда? Правда. Що в Дніпропетровську сталося 8 травня цього року? Люди, які вшановували жертву, уявіть собі, їх регіонали побили за те, що вони вшановували жертву. Їх били по голові, міліція стояла, чекала, нічого не робила. Розказують, Свобода побила ветеранів 9 травня. Я вже говорив це на Шустері, ще раз вам кажу. Жодної заяви про те, що хтось потерпів 9 травня, немає. Окрім депутатів-свободівців, яких побила міліція. Жодного ветерана ніхто пальцем не чіпає ніколи. Але владі вигідно, як мантру повторювати, свободівці б'ють ветеранів. Слухайте, та так як свободівці ставляться до ветеранів, дай Боже кожному ставитись. На Галичині уже не один рік ветеранам УПА, Свобода, там де має місцевих депутатів, рішенням місцевих рад виплачує допомогу в середньому близько 1000 гривень щомісяця.
Значить, ці ветерани платять половину комунальних платежів рішенням свободівців. А що отримують наші ветерани на Сумщині? Дулю з маком. Чи 100 фронтових грам на 9 травня? От, оце реальна пошана до ветеранів, розумієте? Ми маємо чітку позицію. Всі люди, які пережили той час, вони варті вшанування і достойної старості. Ми ні проти кого не воюємо. Але ми не хочемо, щоб наших дітей вчили на брехливій історії. Бо тоді, коли люди не знають правди про історію, їх стикають лобами. Я не боюся того, що розколює партія регіонів сьогодні суспільство на цій темі. Тому що люди потихеньку розбираються. Коли розказували, що «Свобода» фашисти, бандеровці, мені розказували, щоб я про Бандеру на Сумщині не казав, бо тут він не популярний. Я про нього казав, бо я в це вірю, бо я це знаю. І нас підтримали, нас на Сумщині, до речі, в Бурині нас підтримало, скільки? Ну, я знаю, що в Кролевці нас підтримало 8,8%. У Сумах нас підтримало понад 12, тут десь 6%.
Не помню.
Ну, на Сумщині загалом 6,39. Тобто ми на Сумщині отримали результат, який за прогресом в порівнянні з минулими виборами найбільший.